Сім хрестів захисту накладу на себе, свою сім'ю і будинок, вогнище, від Духа Святого, від Господа нашого, від Сина Його Ісуса, від Богородиці Великої, життя непорочно дала, від ангела-хранителя свого, невідступно слідує за мною. Від заходу до світанку хрест накладаю, від землі до небес. Закрили хрести всі входи від нечистого, приховали нас від лукавого. Сім замків на будинок накладу, від біди його закрию, захисні сили дам спокою та комфорту нашого. Перший замок від біди, другий від напасті бідності і бездолля, третій від сліз пролитих гірких, четвертий від крадіжок чорного, п'ятий від бідності. Шостим замком закриюся від хвороб, сьомим весь простір замкну. Замки поєдную, ключ єдиний Богу довіряю. Вищі сили нас охороняють, несправедливість виганяють. Вірую в справедливість, у добрі помисли, душу відкриваю. Амінь.